Ви вже подивились багато відео про криптовалюти і хочете придбати свою першу монету швидко, легко та безпечно. Як це зробити? Розкажу в цьому відео. Але спершу давайте познайомимось. Мене звати Алекс, я інвестор, трейдер на фінансових ринках вже більше 5 років і створив торгові системи, які допомагають примножувати капітал мені та моїм клієнтам. Раджу додивитися це відео до кінця, бо тут будуть не тільки інструкції, а ще й корисні поради для моїх глядачів. Коли ви тільки плануєте купити першу криптовалюту, перша думка, яка приходить в голову, де це можна зробити, тобто де купити криптовалюту. Найпопулярнішим та найлегшим способом купити криптовалюту є її купівля на криптобіржах, де є тисячі різних монет і, що найголовніше, Bitcoin, ефір, Solana, Ripple та інші популярні криптовалюти. Яку криптобіржу обрати? Зазвичай вибір стоїть між трьома основними біржами – це OKX, Binance та Bybit. Я користуюсь трьома біржами для диверсифікації та розподілення свого капіталу. Але для старту буде цілком достатньо і криптобіржі OKX. Тож з біржею, де ми будемо купляти криптовалюту, ми вже визначились. І тепер у нас є наступне логічне запитання, як купити першу криптовалюту. Все просто. Це можна зробити всього за 3 кроки. Зараз ми з вами швидко пройдемо ці етапи. І перший крок – зареєструватись на криптобіржі OKX. Для цього беру перевірене посилання в описі до цього відео і проходжу реєстрацію. Як це зробити, зараз вам все швидко покажу. Перейшовши за цим посиланням, у нас відкривається таке вікно реєстрації. Тут ми ставимо нашу адресу проживання, також ознайомлюємося з умовами і натискаємо «Створити аккаунт». Далі ми вводимо адресу потрібної нам електронної пошти, натискаємо «Зареєструватись». Після цього вводимо код підтвердження з нашої електронної пошти і далі вводимо номер нашого телефону, нам приходить код підтвердження, ми його вводимо, і зараз аккаунт на криптобіржі OKX вже створений. Після того, як ми зареєструвались на біржі, нам потрібно пройти верифікацію. Зазвичай це займає від 5 до 10 хвилин і умови дуже прості. В цьому меню верифікації ми натискаємо «Підтвердити». Далі обираємо потрібну інформацію про проживання, країну або регіон, натискаємо «Далі». Далі нам потрібно обрати тип посвідчення особи для проходження верифікації. Це може бути посвідчення водія, ID-картка, закордонний паспорт або будь-який інший документ, який буде у вас в цьому меню. Я обираю посвідчення водія і натискаю «Далі». В наступному меню ви побачите зразки того, як потрібно робити фотографію ваших документів, і далі натискаєте «Почати верифікацію». Далі біржа вимагає завантажити фото, що ми і робимо. Далі біржа просить завантажити селфі, далі обираємо громадянство, натискаємо «Далі». Біржа повторно просить ввести дані з нашого посвідчення особи, ми це робимо і натискаємо «Далі». В наступному меню вводимо адресу. Цей крок завершений, і після того, як ми з вами отримаємо підтвердження верифікації особи на цій біржі, ми вже зможемо перейти до нашого наступного кроку. На мобільній версії верифікація виглядає так само. Ми натискаємо «Продовжити перевірку», так само обираємо місце проживання, натискаємо «Далі», вибираємо тип посвідчення особи, який нам потрібний, Натискаємо далі, натискаємо почати верифікацію і після цього всього можемо завантажувати ті документи та робити селфі, які нам потрібні для проходження цієї верифікації. Другий крок – це поповнити криптобіржу для того, щоб і купити нашу першу криптовалюту. Для цього слідуйте наступній інструкції. Тепер, коли ми пройшли верифікацію, можемо перейти безпосередньо до купівлі криптовалюти. Але для того, щоб за щось купити криптовалюту, нам спочатку треба поповнити нашу криптобіржу. Для цього зверху зліва наводимось на меню «Купити криптовалюту» і обираємо P2P торгівлю. Далі у нас з'являється меню «Експрес» і P2P торгівля. Натискаємо P2P торгівлю. Що взагалі таке ця P2P торгівля? Це швидкий обмінник всередині криптобіржі, де користувачі можуть обмінювати фіатні гроші на криптовалюту, тобто гривні на криптодолари або іншу криптовалюту і навпаки, криптовалюту на гривні. Так як біржа виступає гарантом проведення транзакцій, цей вид обміну є одним з найбезпечніших. Але є декілька універсальних порад, які допоможуть вам поповнити вашу криптобіржу швидко, безпечно та за найвигіднішим курсом. Далі обираємо, що ми хочемо зробити. Ми хочемо купити, і у нас тут одразу обраний USDT. USDT – це найпопулярніший криптодолар, за який можна купити Bitcoin, ефір, Solana або будь-яку іншу криптовалюту. Далі ми вводимо суму, на яку ми хочемо поповнити нашу криптобіржу. Я вводжу 4200 гривень, це орієнтовно якраз 100 USDT. Обираємо способи оплати. Тут ми можемо брати різні банки, наприклад, Монобанк, Приватбанк, ПУМБ, Альфа-банк і так далі. Я, наприклад, оберу Монобанк. І після того, як ми з вами ввели всі ці фільтри, ми бачимо список людей, які готові продати нам їх криптовалюту за наші гривні. Відповідно, ви бачите, що найвигідніші пропозиції, вони розміщені зверху, тобто 42,69 – це найвигідніший курс наразі. Також я вам дуже раджу звертати увагу на кількість транзакцій, які вже зробив продавець. Відповідно, бажано, щоб цих транзакцій було мінімум більше, ніж 100 і дуже гарний відсоток виконання, тобто не 90, не 91, а, наприклад, 97, 98, 99, а краще 100% позитивних відгуків. Цю інформацію ви можете побачити біля імені самого продавця. Відповідно, ви можете обрати для себе найвигідніший курс та найнадійнішого продавця, який швидко зробить вам той чи інший обмін. В нашому випадку обмін наших гривень на їх USDT. Я оберу другого продавця, тому що у нього є вже 500 транзакцій, у нього гарний рейтинг виконання угод і дуже приємний курс 42,70. Натискаємо «Купити». Далі підтверджуємо, що ми з усім ознайомились. Далі вводимо суму, яку ми хочемо витратити, вводимо 4270 і, відповідно, без комісій отримаємо наші 100 USDT. Також обираємо спосіб оплати, обираємо Монобанк, той банк, який підходить саме нам. Бачимо, що відносно швидко ця транзакція в середньому може пройти, тобто за 15 хвилин, і натискаємо «Купити USDT без комісій». Далі ознайомлюємось з сумою ордера та всіма деталями і натискаємо «Підтвердити».
Якщо ви вперше купуєте криптовалюту через P2P, то тут одразу ознайомлюєтесь з попередженням від біржі OKX, як не потрапити на шахраїв. І це дуже добре, коли є такі попередження. З усім ознайомлюємось і натискаємо «Підтвердити». Натискаємо ОК. Справа в чаті у нас приходять повідомлення від продавця, з ними обов'язково ознайомлюємось. Можемо також йому тут написати повідомлення і запитати будь-які питання, які вас цікавить. Далі копіюємо номер картки продавця і переказуємо йому наші гривні. І після того, як ви зробили оплату, натискаємо «Оплачено». Також тут є вимога надіслати квитанцію про те, що ви зробили цей переказ. Після цього натискаємо «Підтвердити платіж» для того, щоб і біржа, і сам продавець знали, що ви здійснили оплату. Вже буквально менше ніж за хвилину наші 100 USDT вже на нашому балансі, продавець підтвердив нашу купівлю. Це була коротка інструкція по тому, як поповнити вашу криптобіржу за допомогою P2P торгівлі. Також поповнити криптобіржу можна за допомогою експресу, тобто тут ви вводите суму, на яку ви хочете поповнити вашу криптобіржу, це, наприклад, 4200 гривень, і ви отримаєте відповідно 98,91 USDT, і також можете швидко купити або продати вашу криптовалюту в залежності від ваших потреб. На мобільній версії все виглядає ідентично, тут у вас буде меню або поповнити криптобіржу, або одразу натискаємо P2P торгівлю. Далі ознайомлюємося з вступним меню. Можете натиснути «Запустити демонстрацію P2P», можете пропустити вперед і перейти безпосередньо до самого P2P. Тут все так само, ми натискаємо «Купити USDT», натискаємо суму, наприклад, 4000 плати. Для нас це, наприклад, Монобанк або Приватбанк, або будь-який інший зручний для вас спосіб оплати, натискаємо «Застосувати» і тут обираємо найкращого для нас продавця, який з гарним рейтингом і за гарним курсом продасть нам свої USDT за наші гривні. І далі за однією тією самою інструкцією натискаємо «Купити». Далі переходимо до деталей угоди, вводимо суму, за яку ми хочемо купити наші 100 USDT, так як тут курс 42,75, вводимо 4275, ми отримаємо 100 USDT, відповідно обираємо картку, яка вам зручна, яка доступна у цього продавця. Ми обираємо Монобанк. Далі натискаємо «Купити USDT без комісії» і діємо за інструкцією. Тобто надсилаємо наші гривні і отримуємо USDT для купівлі Bitcoin, Solana, ефіра або будь-якої іншої криптовалюти в подальшому за ці криптодолари, тобто за USDT. І перед тим, як ми перейдемо до останнього кроку, а саме купівлі криптовалюти, поставте лайк під цим відео, якщо вам корисно, та підпишіться на цей канал, де я розказую про дієві та перевірені способи заробітку на ринку криптовалют. В кінці буде посилання на одне з найкорисніших відео, яке допомогло не одному новачку зберегти та примножити його капітал. Тому дивіться це відео до кінця. І третій крок після реєстрації та верифікації, поповнення криптобіржі Це безпосередньо купівля самої криптовалюти. Зараз покажу, як це зробити швидко. Після того, як ми поповнили нашу криптобіржу, ми можемо переходити безпосередньо до купівлі криптовалюти. Для того, щоб подивитися, яка криптовалюта у вас вже є на вашому балансі, для цього зверху справа наводимось на активи, обираємо мої активи, і на цьому екрані ми можемо побачити, яка приблизна вартість наших активів, а внизу ми бачимо розмір наших активів. Відповідно, ми зараз маємо з вами 100 USDT. Далі, для того, щоб за ці USDT нам купити криптовалюту, треба навестись на меню «Торгувати» і наводимось на спот. Тут ми з вами можемо обрати Bitcoin, ефір, OKB, це монета самої біржі OKX, Solana, Toncoin, Dogecoin та сотні інших криптовалют, які можна придбати на цій криптобіржі. Наприклад, оберемо Bitcoin. Після того, як ми з вами обрали криптовалюту, яку хочемо купити, це видно зверху зліва, видно, що ми хочемо купити зараз Bitcoin USDT. Саме графік цієї криптовалюти у нас зараз відкритий на нашому екрані, але якщо ми хочемо змінити, купити будь-яку іншу криптовалюту, то можемо натиснути на стрілочку і у нас з'явиться додаткове меню. Так як ми з вами вирішили купляти Bitcoin, з правої сторони екрану ми з вами можемо побачити безпосередньо саме меню купівлі. І тут ми можемо або купити, або продати криптовалюту. Так як ми тільки збираємось купляти криптовалюту, тут ми обираємо з вами купити обов'язково. Далі обираємо не ліміт, а market order, для того, щоб ми швидко могли купити криптовалюту без очікування по поточній ціні. Поточну ціну ми можемо з вами побачити в цьому меню, тобто зараз це 113 тисяч 7 доларів. І також можна ввести на ту суму, на яку ми хочемо купити Bitcoin, наприклад, на 50 доларів. І далі натискаємо «Купити BTC». Далі у нас з'являється таке меню підтвердження ордеру, і тут ми натискаємо «Підтвердити». Тепер ми з вами купили Bitcoin на 50 доларів. І якщо ми з вами перейдемо в історію ордерів, тут ми можемо побачити, яку криптовалюту ми купляли, а саме Bitcoin, у котрій годині, також по якій ціні, скільки ми за це заплатили, тобто 50 доларів. І також, якщо ми з вами зараз перейдемо в активи, тобто зверху справа натиснемо активи і оберемо мої активи, ми з вами можемо побачити, що тепер у нас тут відображається 50 наших USDT, яких залишилось після купівлі біткоїна, і також, відповідно, Bitcoin в еквіваленті 50 доларів. Це означає, якщо ми його продовжимо утримувати, його ціна буде зростати, ми будемо заробляти саме на рості його ціни. І, відповідно, вартість біткоїна, яка у нас є на балансі, буде зростати. Або, наприклад, ви передумали тримати Bitcoin і хочете купити якусь іншу криптовалюту, наприклад, той самий ефір або Solana, то ми натискаємо «Продати», обираємо, звісно ж, Market Order і в суму, яку ми хочемо продати, вибираємо 100% і натискаємо «Продати». Далі натискаємо «Підтвердити» і, відповідно, той Bitcoin на 50 доларів, який ми купили до цього, вже зараз є проданим. Ви це можете бачити в історії ордерів. Відповідно, що Bitcoin проданий за USDT, Далі його ціна продажу, а також вартість, за яку ми змогли його продати. Відповідно, якщо хочете купити ефір, то тут в меню можете обрати ефір і натиснути «Купити», обрати Market Order і ввести, наприклад, ту саму суму $50, натиснути «Купити ефір», натиснути «Підтвердити» і, відповідно, ефір еквівалентом $50 також купиться вам на баланс. Якщо хочете продати ефір, натискаємо «Продати», вибираємо 100%, обов'язково обираємо Market Order і натискаємо «Продати ефір». Ефір проданий, ви це можете бачити в вашій історії ордерів. Обов'язково користуйтесь цим меню. Для того, щоб швидко купити криптовалюту на мобільній версії, знизу натискаємо «Торгувати». Зверху зліва у нас обрана вже криптовалюта, це Bitcoin. Якщо ви хочете купити будь-яку іншу криптовалюту, ви натискаєте саме на позначку Bitcoin. Тут в меню Spot ви можете подивитись будь-яку криптовалюту, яку ви можете зараз купити. Зробимо так само, купимо той самий Bitcoin. Посередині екрану ви бачите позначку «Купити», це означає, що ми зараз будемо купляти Bitcoin. Далі обираємо Market Order, якщо ми хочемо, щоб Bitcoin купився одразу. Після цього обираємо або бігунком, або просто пишемо суму в доларах або в USDT, на яку ми хочемо купити нашу криптовалюту, відповідно $50, і натискаємо «Купити BTC», натискаємо «Підтвердити». Відповідно, наш Bitcoin куплений на $50, це ми можемо побачити в історії ордерів. Для цього натискаємо на іконку знизу справа з годинничком, і у нас після цього відкривається історія ордерів. Ми бачимо, що ми купили Bitcoin на суму $50 по 113 тисяч 43 долара. А також можемо натиснути на активи біля ордерів і подивитися, що у нас тут куплено. Зараз ми бачимо, що у нас є Bitcoin та USDT. Якщо ми хочемо продати наш Bitcoin, натискаємо «Продати», вибираємо 100% і натискаємо «Продати BTC». Натискаємо «Підтвердити». Наш Bitcoin проданий. Якщо ми хочемо побачити, які у нас взагалі є активи на біржі, знизу справа натискаємо «Активи». І тут ви можете побачити всі монети, які у вас зараз куплені, на який еквівалент і так далі. В описі до цього відео ви знайдете посилання на мій Telegram-канал про заробіток на криптовалютному ринку, де ми з командою ділимось важливими новинами, анонсами нових відео та прямих ефірів, а також рекомендаціями, які дозволять вам зберегти та примножити свій капітал. Обов'язково підписуйтесь. Посилання є в описі до цього відео. І перед тим, як почати інвестувати в криптовалюту, щоб збільшити свої шанси на успіх, потрібно розібратися, який час є найбільш вдалим для цього, щоб не злити всі гроші, а поступово з року в рік перетворити навіть невеликий капітал в серйозні цифри. Про це розказано в наступному відео ось тут. Обов'язково його подивіться і приємного перегляду.